Ух!
Гасло, гасло, яке гасло?
Музей Криївки.
Ага.
Дорога така, там перед тунелем, там постійно щебінь падає. Постійно щебінь падає і немає дороги.
Кожен день ви робите чи в неділю?
Що? Кожен день, але бажано передзвонити.
Ага, там телефон.
Так. Бо знаєте, так, я можу бути у архів, треба поїхати, або зустрітися з тими родичами, або як
По сходах будемо спускатися вниз.
Та, ну, може і був, справді, та є різні люди. Чому там теж люди нормальні були? То просто політика така була. Така людей таке не було.
Ріночка, дай мені ручку. Зараз мама спуститься, давай, стій тут. Стоїмо тут. О, як тут тепло є біля мене. Тут пічка горить. Наталь.
Що?
Ні, не бійся, мама вже є. Пічка вона горить. Так, тільки щоб мала не встала.
Вона не дістане.
Які всякі
А та група перейшла вже туди.
Клас.
Так, Криївка.
Є стіл, є такі лави, книжечки.
Тут є стіл,
На лаві спали, на підлогах.
Книжка розкладена. О, ті підсвічники.
Ну, я таке тобі дам помазку.
А крісло є?
Лавки.
Лавки такі, от колись, ну, о.
Це не лавка, це стіл.
Ну, там не знаю. Та виходите прямо десь там, там три кімнати має бути.
О.
Ну, то тут супер відновили на високо.
Ще один є вхід. Там є вихід. А, там є вихід.
Там же вихід є.
Що ти там говори? Говори, що ти собі мовчиш?
Столик.
Образи вони тут, певно, молилися.
Тут це капличка. Капличка. Тут образок є. Так.
Почухай. Мама вон біля нас.
Сюди.
Почухай, там комарки.
Сюди, направо.
А мене?
Тут дрова.
Шкода, що ви пішли, а я розказала за криївку, яка в мене вдома була.
О, а чому ж ви? А чому ми не знаємо?
Фундамент як був, у фундаменті такий хід.
Вдома?
Чотири хлопці В селі.
Тут, у Львові?
Світлана, ти фотографуєшся?
Мене фотографують з бульбою печеною.
Село Гончарівка, Золочівський район.
Та то і в скорі кругом були.
Тут книжки.
За ніч чотири хлопці ви зробили криївку на повний ріст за одну ніч.
Гаряча. Я дам понюхати.
Не маю запаху, не маю.
Не маєш?
І скільки, так, і скільки не
Пахне? Печено.
Марічка, сфотографуйте мене тут біля.
патиками.
Богданчик.
Світлана, виходь, я хочу там.
Богданчик, понюхай.
Тато потім засипав два
Орися, тихо. Чим пахне?
Картоплею.
Печено.
Печеною.
Виходила соломинка під грушку на
Ну, я не беру,
Я тобі дам. На.
Дідо вставав і засипав сніг.
Давай, я в мене з бульбочкою.
Щоб не дихали.
Ото, напевно, ця Володимира.
Щоб не видно було, як дихали.
Але все рівно соломинка ж очеретина стояла, і на рано дідо скоро ставав, засипав, бо воно розтануло.
Але тепер цю бульбочку на місце,
І завжди показували, що там має бути. Але вони ж тиркали по фундаменті дротами і ніколи не знаходили. Ніколи. А воно виходило під грушку, аж такий хід.
Ого.
І така була кругла, та ось думаю, ну що там таке? А то вхід такий круглий був. І потім все одно хтось здав, бо вони вийшли в поле, їх трьох братів побивали.
Давай, давай.
Дуже класна фотографія тут виходить.
Тихо, чайник, обережно, бульба. Що, бульба?
Ну, дуже гарно.
Візьми бульбу, як я.
А от там збоку, та я поставила.
Так, зараз так, там.
Класно, фотографія виходить.
Так, Марічка є, пічка є.
Правда класно?
Є.
Ну, я ж кажу, так класно тут виходить.
Так, тільки в тебе без звуку, я не знаю. Ну, я нажимаю. Може, дивись, перевір.
Але то треба тепер включити ще ліхтарик, бо я не бачу, куди Треба, чекай, того ліхтарик.
Ой, звуку нема.
Ні, не
Ні, не вийшло, ну бачиш.
Мене іноді не слухає.
Ліхтарик, бо я мушу
Ну, не мене, а інших.
Так,
Капець якийсь.
Давай я ще раз.
Але тут свіженько, так. А що, а ми там були?
Ні, не було.
А що там? Так, а ну, Катруся. А, ну. А, тут машинки, напевно, ці, де дівчата печатали, чи що?
Так.
Алло, ви сюди, Світа!
Не кричи, бо там зараз прийде. Так.
О, прикольно, значки.
Вадик, вважай,
Дивіться, дивіться.
вважай. Сітка збоку.
Дивіться, тут такі прапори. Ага. Дивіться.
Газова лампа.
Дивіться, які значки тут.
То є ті шеврони.
Шеврони. Ух ти, оце прапори такі.
Прапор УПА.
УПА, так.
Що ти там читаєш, Котуся? Ну що прочитай?
Подяка жителю села Басівка Миколі Гарасу за допомогу у відновленні криївки підпільної типографії УПА у лісовому урочищі села Басівка.
Дякую, ага. А ми туди ми ще не були.
Вот тут, Вадик.
Катруся, ми ще сюди не були.
А, так?
Вадик, сюди, там вихід. Сюди.
А ну ходи сюди, ми ще тут не були.
О, тут якісь машини.
О, я ж кажу, оце ці друкарські машинки.
Друкарські машинки.
Так, це то, що вони друкували.
Я сідаю, я буду друкувала.
А сюди, Світлана. Дивися.
Машинки.
Друкарські.
Машинки.
Друкарські машинки тут во.
Да.
Швейна машинка, до речі, стоїть.
Дивіться.
Друкарська машинка.
Друкарська машинка.
А то рахівниця чи що таке?
Олімпія.
Рахівниця, та, рахівниця.
Так, Є.
Так. Боже.
Годинники, дзеркала, радіо.
Як тут гарно.
А пляшки які, боже, о, ти подивись, які там пляшки, розвернись, ти подивись.
Де?
Ого.
О!
А друкарську машинку бачили?
Так. Ого. Оці кружки тут, во, дивіться, які.
А що це таке? Ото
А тут ти просто сюди ти ставиш папір, закручуєш його.
Там крутиш, щоб продовження, ну, продовжити друкувати, це ми пам'ятаємо.
Бачиш, ми тут вже так набили Тому що це має лежати ось так, лежати,
А тут що таке? А, це оці во, це оці рушниці чи що це таке?
І потім по одній треба нажимати.
Це ці бідони.
Вони вже забили просто.
Тут чайник.
Ну, прийдеш до нас
А це ці бідони чи що це таке?
Бідони там стояли.
Та, а я А це щось таке, щось таке.
Не знаю, тут